У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні будемо говорити про результати другого етапу моніторингового дослідження освітніх втрат під час війни. Скільки навчальних закладів Миколаївщини брали участь у дослідженні та що кажуть освітяни про дистанційне навчання? Про все докладно почуєте за мить, залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Сьогодні четвер, 12 грудня, 1023 доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. З цього навчального року у Миколаєві діє три форми навчання школярів – дистанційна, очна та змішана. Форму навчання своїх дітей батьки визначали самі і писали відповідні заяви. Миколаївський ліцей номер 22, раніше спеціалізована школа з поглибленим вивченням англійської, серед трьох десятків навчальних закладів обласного центру, які працюють в очному та змішаному форматах. Ось що нам телефоном розповів директор закладу Петро Богун. Слухаємо.
Як розпочалася війна, ми перейшли на дистанційну освіту, а вже з цього року, з 1 вересня, у нас освітній процес пішов за форматами. Дистанційне навчання, батьки вибирали форму навчання, писали заяви, змішаного формату, це діти у нас навчаються 2 через 2, і початкова школа у нас діти навчаються в очному форматі. Тобто у нас три формати навчання – очний, змішаний і дистанційний. Також є група дітей, які вибрали екстернатне навчання, і є діти, які навчаються за сімейною формою навчання. Загалом Миколаївський ліцей 22 – це один із найбільших навчальних закладів Миколаївської області. У нас навчається майже 1500 учнів, якщо точніше 1452 учні. Із них на сьогоднішній день очною та за змішаними системами навчається близько 1100 учнів. І лише там неповних 400 учнів обрали дистанційну форму навчання.
А є ті учні, які зараз перебувають за межами України, за кордоном і продовжують навчатись?
Так, цього року дозволено таким дітям, які вибирають, проживають за межами України, обирати дистанційну форму навчання. Такі діти працюють, коли можуть виходити на навчальні заняття. Ні, для них складається окремий графік, вони виконують програму навчальну, здають через Google класи матеріал, і ми тестуємо таких дітей. Нам дуже важливо, що ці діти не Втрачають з нами зв'язок і хочуть отримати українську освіту. І саме нам дуже приємно те, що не залишають наш ліцей.
Загалом, а із початку повномасштабного вторгнення Росії, чи відчуваєте ви відтік учнів із вашого навчального закладу?
Дивіться, ми не відчуваємо такого відтоку, ми навіть збільшились трішечки. Чому? Тому що у нас зробили укриття. І ми можемо забезпечити дітей, ті, які перебувають зараз в місті Миколаєві, очним навчанням. І ми приймали багато дітей із інших закладів міста, де не було на 1 вересня можливості очного навчання. Таких дітей ми багато прийняли. А ще ми на педраді вирішили, що дітей військовослужбовців, дітей-переселенців, які до міста Миколаєва, ми навіть через порушуючи всі правила наповнюваності класів, ми таких дітей забираємо, тому що розуміємо, що їм потрібна наша педагогічна, соціальна підтримка, тому вони вистраждали вже і мають отримати якісне навчання.
Чимало фахівців говорять про те, що саме ці 2 роки навчання за дистанційною формою навчання показали, що рівень знань дітей знизився. Що ви скажете по своєму навчальному закладу?
Тут питання таке ось воно для полеміки. Якщо аналізувати якість навчання учнів-випускників, я не побачив зниження, я не побачив, що діти, які здавали ЗНО, мали утруднення. Так, наприклад, цього року аж 7 учнів мали по 200 балів, а двоє з них мали по 200 з двох предметів. Ми бачимо, що певним чином якісь блоки навчального матеріалу ми не так би добре засвоєні були б, якби то було очне навчання. Але вийшовши з цього року, ми зробили на початку навчального року велике діагностувальне вивчення фактичного рівня знань, були складені по кожному класу, фактично доходили до кожної дитини скориговані індивідуальні програми розвитку наших дітей, траєкторії такі розвитку. І ми бачимо, що діти, вони заскучали за активним таким очним навчанням. Це абсолютно. Але казати, що навчальні втрати настільки великі, що можемо говорити, навіть були такі говоріння, що рік перевести дітей назад, і по нашому ліцею я такого не бачу.
Дещо інша ситуація у Снігурівській громаді, яка з березня до листопада 2022 року була в окупації. З 10 закладів загальної середньої освіти лише один працює у змішаному форматі. Про це нам телефоном розповіла начальниця відділу освіти Снігурівської міської ради Оксана Забава. Пряма мова далі.
На сьогодні із шкіл у нас працює змішано лише одна Галаганівська гімназія, інші працюють дистанційно. І змішано працює сьомий садочок міський, інші працюють дистанційно. На жаль, поки що картина виглядає таким чином. Змішано також працює будинок творчості і очно працює дитячо-юнацька спортивна школа.
А скільки всього учнів в навчальних закладах?
Всього у нас учнів 1785, навчається змішано 62 дитини, це учні. А із садочків у нас навчається 387 дітей, вихованців садочків, І змішано із них навчається лише 86 дітей.
І з початком повномасштабного вторгнення ви відчуваєте відтік учнів із навчальних закладів громади?
Так, ми відчуваємо значний відтік дітей. На сьогоднішній день ці цифри, що я вам назвала, це разом з дітьми, які навчаються в наших закладах, але є ВПО або вони перебувають за кордоном, мають статус біженців або внутрішньо переміщених осіб. Якщо відрахувати цих дітей на сьогодні із наших закладів освіти, якщо в нас відбудеться так, що раптом завтра у нас почнеться очна форма навчання, то в нас не приступить до навчання більше 300 дітей. Вони будуть відраховані і зараховані в ті заклади, поруч з якими вони живуть.
Якщо говорити про рівень знань, то що можна сказати?
Дистанційна форма навчання у нас запроваджена з 2020 року, з часів ковіду. Потім у нас були перерви, ми виходили на очне навчання. На сьогодні ми навчаємось переважно дистанційно, переважна більшість наших дітей. Стосовно якості навчання, можу сказати, що однозначно знизилася мотивація дітей до навчання, знизилися соціально-емоційні навички. Немає цієї адаптації, розвитку м'яких навичок, тобто соціальної адаптації дітей одне до одного, до дорослих. І, звичайно, це впливає і на якість, і рівень їхніх знань. Ми проводили в минулому році, замовляли в Державній службі якості освіти моніторинг якості дистанційного навчання. У 5 закладах протягом 2 тижнів було проведено цей моніторинг. То, звичайно, ми й не сподівалися, звичайно, що у нас будуть якісь там втішні результати. Але те, що ми самі бачили, відчували, ми це почули і від фахівців Державної служби якості освіти. Дуже зараз багато різних платформ, на яких можна подолати освітні втрати, але діти вже втомилися від дистанційного навчання, вони хочуть в школу. На жаль, в Снігурівці в нас взагалі немає на сьогодні школи, в якій би могли б діти зібратися. В одній школі у нас вона іде зараз капітальний ремонт укриття, а в іншій школі потрібно зробити капітальний ремонт і будівлі, і укриття. Там 85 мільйонів гривень треба залучити лише на відновлення цього закладу освіти. Тому виходимо з того, що було, то в нас був вулик в укритті, то зараз у нас в укритті 7-го садочка можуть дітки зібратися, цифровий освітній центр у нас відкрився. Але це все точково, велику кількість дітей ми цим охопити не можемо. І налагодити очний процес в таких умовах дуже складно, як того в нас вимагає зараз Міністерство освіти.
Щоб змінити відчутну ситуацію, все-таки треба повернення до очного навчання.
Так, я думаю, що це посприяло би покращенню засвоєнню матеріалу, і діти скучили не лише один за одним, вони сумують навіть за вчителями.
Що загалом показало моніторингове дослідження якості знань учнів? У травні 2024 року відбувся вже другий етап дослідження. Перший був у 2023 році, і ми про результати розповідали в наших програмах.
Дослідження провели завдяки підтримці представництва Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні. Нагадаємо, тестували учнів 6 і 8 класів з української мови та математики. Тоді у дослідженні взяли участь близько 300 учнів з 13 навчальних закладів Миколаївської області. Якими є результати другого етапу? Про це говоримо з начальницею управління Державної служби якості освіти у Миколаївській області Тетяною Голубченко. Вона з нами на зв'язку. Вітаємо, пані Тетяно. Тож, чому саме 6 і 8 класи беруть участь у дослідженні?
Роки навчання шостих і восьмих класів для моніторингу вони були обрані з тих міркувань, що у шостому класі завершується перший цикл базової школи, коли варто підводити оцінювання і робити певні висновки. А оцінювання в восьмому класі, воно має превентивну роль, тобто дає зрозуміти, що можна надолужити саме у дев'ятому класі перед переходом учнів і учениць до старшої профільної школи. Тому результати моніторингу, які ми отримали у 2023 році, для нас це була відправна точка. У 2024 році відбувся другий етап моніторингу відстеження імовірних змін у результатах навчання і учениць. І тут хочу зауважити, що у 2025 році нами запланований третій етап. Тобто ми хочемо відстежити імовірні зміни в динаміці 3 років, 23-й, 25-й рік.
Тобто будуть братися ті ж самі учні чи змінюватися навчальний заклад?
Ні, ми уточнимо, учні не будуть ті ж самі. Учні, які були в 6 класі в 23-му році, вони, відповідно, вже якраз, до речі, підійдуть до 8 класу. Можливо, дехто із них буде той же самий проходити це тестування, але можливо. Тому що вибірка, якщо порівнювати репрезентативну вибірку шкіл і навіть громад цього року, вона не збігається із вибіркою тією, яка була минулого року. Тому ми і назвали це моніторингове дослідження як загальнонаціональне.
А в цьому році хто? Які громади, які заклади перевірялись і скільки, до речі?
Ну, давайте тут підкреслимо, що це не перевірка, тому що моніторинг не передбачає саме перевірку, це моніторинг, це зняття інформації, причому реальної інформації, яку ми маємо про успішність або, можливо, і неуспішність навчання учнів 6-8 класів. Отже, репрезентативна вибірка закладів загальної середньої освіти, тобто шкіл, для участі у моніторинговому дослідженні підготували фахівці Інституту освітньої аналітики. Тобто це була незалежна інституція, і до переліку війшли, якщо говорити по всій Україні, це 225 шкіл. Умовно вони були поділені на 5 регіонів – це схід, захід, північ, південь і центр. Від Миколаївської області, я сказала 225 шкіл по Україні, від Миколаївської області до участі у дослідженні долучилися 22 школи. 17 із них – це шкіл міської місцевості і 5 – це сільська місцевість. 11 територіальних громад, 22 заклади з 11 територіальних громад. І якщо ви мене запитаєте, це громади були, скажімо, лише відносно безпечних громад, я скажу ні. Це були громади Миколаївської, Первомайської, Вознесенської, Новоодеської, а також і Очаківської, ми розуміємо всю безпечність і небезпечність, Врадіївської, Воскресенська громада, Доманівська, Бузька, Ольшанська і Кам'яномостівська. Тобто географія громад у Миколаївській області, вона є всеохоплюючою і різною за умовами безпеки в тому числі. І якщо ще статистику невеличку сказати нашим слухачам, то тестування, воно проводилось безпосередньо на платформі Всеукраїнської школи онлайн, пройшли 900 учасників освітнього процесу. 460 – це учні 6 класів і, відповідно, 440 – це учні 8 класу.
Це по Миколаївській області.
І якщо так, це по Миколаївській області, да. І я сказала, що тестування проводилось онлайн, <clears throat> воно справді проводилось на платформі Всеукраїнської школи онлайн, яка відома нашим вчителям, нашим педагогам і керівникам шкіл. І з огляду на режим роботи закладу освіти, тому що ми з вами розуміємо, що режим роботи, особливо в Миколаївській області, він різний, він переважно на сьогоднішній день змішана форма навчання, є відповідно очна форма навчання, є досі дистанційна форма навчання. Так ось, з огляду на режим роботи наших шкіл, тестування відбувалось так само у різних форматах. Очно в приміщенні закладу освіти, дистанційно за місцем перебування наших учнів, учениць і у змішаному форматі, тобто частина учнів, вони виконували завдання очно в приміщенні закладу освіти, а інша частина дистанційно за місцем перебування. На відміну від 23-го року, слід зауважити, що більшість спостережень у 24-му році було здійснено очно в приміщенні закладів освіти.
І що показали результати такого моніторингу саме по Миколаївській області?
У нас, звісно, є деякі особливості, які нас відрізняють від всієї України, але вони <clears throat> не настільки значні, тому що картина, як виявилось, дуже схожа по всій Україні. У моніторинговому дослідженні використали ми чотирьохрівневу шкалу для визначення рівня досягнення учнів моніторингу: початковий, середній, достатній і високий рівень. Тести виконані майже так само, як минулий рік, на середньому рівні. Тобто нам є куди зростати, а я попередньо сказала, що за середнім у нас ще йде рівень достатній і високий. Отже, цього року ми що з української мови, що з математики, наше учнівство знаходиться на середньому рівні. Хоча є деякі тенденції до зростання. Я сказала, що Миколаївщина і Південний регіон мають певні зростання. От ми якраз маємо зростання у учнів 6 класу з математики. Вони незначні, але таку тенденцію ми можемо відмітити і, в принципі, ми можемо навіть тут трохи пишатися нашим учнівством і нашими педагогами на південному регіоні Миколаївщині, зокрема. Однак серед восьмикласників ми можемо сказати, що ми спостерігаємо зниження середніх результатів тестування і особливо з математики. Тобто тут нам є багато над чим працювати.
Це якщо порівнювати з 2023 роком.
Так, це дещо порівнювати з 23-м роком, ну а відповідно 25-й попереду, тобто цей навчальний рік триває. І враховуючи ті рекомендації, які зазначали ми, випрацьовували разом із засновниками шкіл, разом із керівниками шкіл, разом із педагогами, із нами, представниками Державної служби якості освіти, а також громадськими організаціями, зокрема, мова зараз ведеться про форум, який відбувся в жовтні місяці, і ми всі разом, перелічені особи, ми разом напрацьовували рекомендації, що ж таки робити із результатами даного моніторингу.
Одна із причин ось таких освітніх втрат може бути саме тривале дистанційне навчання.
Ну, звісно, тривале дистанційне навчання однозначно воно привело до тих освітніх втрат, які ми маємо в наших реаліях. Хоча я тут хочу сказати наступне, що нами аналізувалися освітні втрати – це проблема не лише України і не лише під час ковіду, а також війни, повномасштабної війни. Це всеохоплююча насправді проблема освітніх втрат взагалі в сучасному світі. Наша ситуація, вона все ж таки має значно складніший контекст на відміну від інших країн. Складний воєнний період наша освітня система і, зокрема, система Миколаївщини змогла встояти. Другий рік поспіль переважна більшість учасників тестування отримали результати середнього рівня. Стежується закономірність щодо кращих результатів, і вони напряму залежать від якості викладання предмету. Рівень міркування нашим учням дається складно. Сучасна освіта, вона передбачає, що учні не просто мають знати, а учні мають свої знання безпосередньо на практиці застосувати. То нашим вчителям сьогодні потрібно не зупинятися на знаннєвому компоненті, а йти далі, Застосувати ці знання наших дітей. І оце виявилось найскладнішим. Все це в руках наших і керівників, і вчителів, за що ми, звісно, їм дякуємо, тому що вони сьогодні є мобільними, вони сьогодні є стійкими, вони є реагуючими на ті виклики, які ми маємо під час воєнного стану. Тобто є над чим працювати. Ми, як управління Державної служби якості освіти у Миколаївській області, завжди разом і завжди поруч з ними і готові прокомунікувати більш детально і цей моніторинг в тому числі, чим ми зараз і займаємось для того, щоб надолужити ті освітні втрати, які ми маємо на сьогодні.
Начальниця управління Державної служби якості освіти у Миколаївській області Тетяна Голубченко була з нами на зв'язку. Пані Тетяна розповіла про результати другого етапу моніторингового дослідження якості знань учнів. Третій фінальний етап запланований на травень 2025 року. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Ще почуємось.